Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді доволі бюджетний смартфон Infinix Hot 12 Play. І судячи з приписки Play, це має бути смартфон, на якому можна доволі непогано пограти за невеликі гроші. А ось наскільки класно він впорається з цією задачею, подивимось далі. Поїхали! Перейдемо до нашого головного героя, але спочатку хотілося б відмітити комплектацію. В нас є зарядний пристрій, що дуже круто, та пластиковий чохол. Щоправда, він одразу зламався, але на перший час підійде. Та дуже ось таке смішне запрошення кудись там у вигляді долара. Наш смартфон можна знайти у чотирьох кольорах. У мене зеленуватий, або, як я його називаю, жук-бронзівка.
Якщо ви любите великі смартфони, то це точно ваш вибір. Особисто у мене палець дотягується лише до половини екрану, і це не дуже зручно. Корпус хоч і схожий на металевий, але виповнений повністю з пластику. Він ніби чохол, який надягається на основу смартфону. Дизайн прикольний, малюнок задньої панелі виповнений паралельними лініями, але якщо ви подумали, що він не слизький, ви помиляєтесь. Всі лінії вкриті глянцевою поверхнею, і цієї ребристості ти навіть не відчуваєш. За час експлуатації я його декілька разів ледве не випустив з рук. На правій стороні у нас знаходиться кнопка блокування та гойдалка регулювання гучності. Хочу відмітити, що вони досить гучно натискаються. Ліворуч у нас знаходиться лише слот для двох повноцінних сім-карт та карти microSD. Дуже круто, що можна користуватись двома картами, не жертвуючи картою пам'яті. На нижній частині у нас міні-джек 3,5 мм, роз'єм Type-C та динамік.
Ось від динаміку очікувалось трохи більшого. Так, він дуже гучний, але якість залишає бажати кращого. А ще він монодинамік, тому про якесь стереозвучання тут мови навіть не йде. А ще при скролі відео в TikTok я помітив якесь дивне клацання і вирішив, що ви повинні про це знати.
На задній панелі маємо дві камери: основну на 13 мегапікселів зі штучним інтелектом та портретну на 2 мегапікселі. Якщо ви, як і я, думали, що це третя камера, а не банальна дизайнерська заглушка, став вподобайку. А ось сканер відбитку пальця можна було б розмістити і трохи нижче. Ну не зовсім зручно постійно переміщати руку або намагатись дотягнутись пальцем. Ну і, звісно, у нас є селфі-камера на 8 мегапікселів. Infinix Hot 12 я сміливо можу назвати велетнем, оскільки він має діагональ екрану 6,82 дюйми. Смартфон отримав IPS-дисплей з роздільною здатністю 1640 на 720 пікселів.
По ідеї, з такими параметрами ми з вами маємо бачити пікселі, але за час експлуатації це не кидалось мені в око. Хіба що ви будете впритул роздивлятись цей дисплей.
Покритий дисплей доволі приємним антибліковим склом, стійким до подряпин, але носити з ключами не рекомендую. Перейдемо до смачного. Частота оновлення екрану 90 Гц. Цю функцію ми можемо увімкнути в налаштуваннях. Особисто я б радив відразу ставити автоматичний режим перемикання, оскільки, включаючи постійно 90 Гц, я зіштовхнувся з частковими мікропідвисаннями.
Рамки екрану досить тонкі, а виріз під камеру зроблений окремим маленьким колом в центральній верхній частині, що не відволікає від перегляду відео. Як мені здалося, у сонячну погоду яскравості екрану дуже не вистачає, але це компенсується антибліковим покриттям.
Хоч екран за своїми параметрами залишає бажати кращого, але ним доволі приємно користуватись. Особисто в мене ніяких претензій до нього не виникає.
Infinix Hot 12 точно не може претендувати на звання камерофона, але на нього можна доволі непогано познімати, ну, звісно, як для категорії бюджетний телефон. В денну погоду з гарним освітленням смартфон справляється доволі непогано, але якщо ми почнемо знімати в сутінках, картина вже перестає бути такою приємною. З'являється багато артефактів та шумів, картинка виглядає, дуже змазаною. Хочу вас застерегти, що при фотографуванні вам треба дуже міцно зафіксувати руки, щоб не трясти камеру, бо найменший рух призводить до змазування фото. Є досить непоганий портретний режим та AR-камера, хоча не знаю, хто користується цією функцією. Стосовно відео, камера може знімати у максимальній якості 1080p, ні про яке 4К тут мови не йде. Як на мене, відео виходить доволі плоским, так само як і запис звуку.
Ми можемо бачити дуже багато потоків і заодно протестити звук, який записується на цей телефон.
Також є недоліки з автофокусом. Він дуже різкий, тому картинка може виглядати дьорганою. Інколи він може довго знаходити об'єкт, інколи взагалі його губить. Селфі-камера мене навпаки порадувала. Можна зняти непогане фото та відео для соцмереж.
На фронтальну камеру ось можна побачити зображення. Сьогодні доволі сонячний день, тому в принципі якісь умови у нас не важкі. На базі Infinix нас зустрічає процесор Unisoc Tiger T610 та 4 ГБ оперативної пам'яті з можливістю розширити до 7 за рахунок звичайної пам'яті. Ну, це типова функція для китайських виробників, але наскільки вона допомагає, відомо лише розробникам.
Стосовно звичайного повсякденного користування також є питання. Бували випадки, коли я дуже швидко відкривав додатки та переходив між ними. Тоді телефон потребував деякий час, щоб зрозуміти, що від нього хочуть, та прогрузити додаток. Таке трапляється рідко, але загалом для звичайної рутинної роботи його потужності вистачає. Швидкість виконання завдань досить непогана, як для його сегменту. Усі соціальні мережі та месенджери працюють без дискомфорту, а більшості користувачів цього більше ніж достатньо. Перейдемо до PUBG. Погравши хвилин 40, я був приємно здивований тим, що смартфон майже не нагрівся та продовжив видавати стабільну картинку. Нам доступні середні налаштування у грі, але залишаються деякі питання з мікропосіпуваннями картинки. І тут я вже не знаю, чи то не зовсім вивозить залізо, чи просто такий сенсор екрану, але грати в ігри на ньому точно можна.
Я був приємно вражений акумулятором, його ємність 6000 мАч. Із часів кнопочної Nokia в мене вперше в руках телефон, який прожив більше 2 днів без підзарядки. Але тут не без мінусів, тому що, щоб зарядити його на 100%, вам доведеться ставити на ніч. Тому що заряджається він ну дуже довго. Отже, Infinix Hot 12 Play – це в принципі бюджетний смартфон, який може покрити ваші потреби. Так, звук та запис відео тут лишають бажати кращого, але за свій бюджет він своїми плюсами перекриває всі свої недоліки. Конкуренти за таку ціну пропонують Oppo A16, Motorola G22 або ж минулорічні Xiaomi. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що по продуктивності вони всі будуть плюс-мінус одинакові. Тому я вважаю, що Hot 12 – це доволі непоганий вибір, і ви точно нічого не втратите, якщо зупините свій вибір саме на ньому. А що думаєте про це ви? Обов'язково напишіть в коментарях. Бувайте!